Друзі, доброго здоров'я, з вами, як завжди, Валерчик. Ну що, бачимо купу металолому. Е, ні. Сьогодні із цих, так сказати, залишків труб будемо робити дуже корисну річ, яка є в кожному господарстві. За дивним збігом обставин я придбав одну дуже-дуже цікаву річ, яка потрібна в кожному господарстві також. Металолом в майбутньому дуже корисна річ, працює у деяких людей в парі з цією річчю. Так що додивляйтесь, друзі, до кінця і узнаєте, що це буде і що це буде. Так що працюємо, друзі, працюємо. Так, друзі, ну що, як ми бачимо, основа є. Така одна сторона більш-менш, друга трошки не очень, ну, сам факт, що вона крепка. Як ви всі здогадались, це буде у нас, правильно, драбина. Так що дуже корисна річ в господарстві. Зараз я буду поступово розплескувати ці два краї і приварювати їх до труб. Так що далі буде. Так, друзі, десять хвилин нарізав усі трубки. Бачите, по такому прикладу розплескую усі ці трубки, да? І приварюю. З цим відключенням світла потрібно робити все дуже швидко, бо дві годинки тільки є світло. Бачите, яка драбинка виходить. Так що працюємо далі, працюємо. Ну що, півтори годинки і моя драбинка вже готова. Зробив її метр вісімдесят, коротше, п'ятдесят сантиметрів шириною. Ну, діло зараз не про драбинку. Ви запитаєте, Валерчик, що це таке? Що ти це придбав? А я вам скажу, друзі, це е, така чітка річ, яка знадобиться в кожному господарстві. Розпаковка, да? Як по-народному. Як ви думаєте, що тут? Невже плазма? Ні. Оп. Оп. Кожик, ти тут як тут, будемо тебе важить. Біжи гуляй. Так, друзі, це електронні ваги на шістсот кілограм. Так. Це вже тут з Захаром роздивлявся. Вони йдуть Wi-Fi ваги, як кажуть. Бачите, голова окремо.
І сама платформа окремо. Іде е, в комплекті чехол для цієї самої голови, щоб в дощ там чи в сніг. Дві зарядки на саму платформу і на голову, а також, ну, інструкція. Все по китайському чи по тайванському. І така коробочка удобна. Так. Е, ви спитаєте, запитаєте, Валерчик, зачем тобі ваги? Відповідаю. Їздив недавно з м'ясом, прийшлось, ну, свининку свою продавав домашню, прийшлось у кума брати ваги. Кум каже, ну він то нічого не сказав, але ж раз візьму, другий раз, а на третій може сказати: Валерчик, купляй ваги і користуйся. Ну, кума ваги на сто п'ятдесят кілограм, я думаю, мені знадобляться ваги на шістсот кілограм. Ну, удобно, дивіться, даже четвертинками, даже четвертинками свиню розрубав, і от тобі, ну, удобно. Дивіться, як вони вмикаються. Так, ось тут тумблер. Раз, засвітився циферблат. І включаємо тумблер на самій головешці. Раз. Як бачимо, нулі. Нулі. Так, і Валерчик стає. Скільки там? Ну, всім видно, да? В принципі, працюють, все мені подобається, все чотенько. Ви запитаєте, другий, друге питання буде, навіщо ж цей драбину варив? Ну, драбину варив для хазяйства. А хочу вам розказати, як у селах шабаї, ну, по-народному перекупи, скупляють свинину в людей. Приїжджають, приїжджають своїми вагами, там на шістсот, на двісті кіл, ставлять отаку драбинку. Раз. Опача. Що тут показують? чотирнадцять двісті, да? Відтарили. Ось нажимають тару. Так. Засліпило мене. Ось тара. Хоп. І все. І ложать на драбинку свининку. Опача.
Свининку. Такий процес раз, і вже чиста вага самої свинини, люди знають. На електронних вісах зважено, все чітко. Дожились до того, що у сільській місцевості вже нема колгоспів. А ви знаєте, при кожному колгоспі була е, своя тракторна бригада, були ваги, одні ваги здорові, ну, там, для камазів, другі для зілків, для газонів. Ну, реформи в нас відбулися, коротше, всього цього нема. І приходиться е, важить верха, там, ну, верха то частинами, а в основному свинину отаким образом. Так що, е, так що так, купив я свої ваги, кому буде цікаво, зараз вони коштують в районі трьох, три тисячі вісімсот гривень. Ну, з доставкою там двісті гривень, е, грубо говоря, чотири тисячі гривень. Таке задоволення. Звісно, раніше вони були, коштували дешевше, але ж довольний я цими вагами дуже. Даже елементарно там зерно поважити, там е, ще щось. Ну, в основному свининку. Так що є в мене маленькі на сорок кілограмів, ну, то такі дуже маленькі, таке на, на мелоч. Е, що хочу сказати ще по вагам. Вони зроблені, можна ближче, добротно, з нержавіючої сталі. Такі профтруба крепка. Е, так, скільки тут профтруба? Ну, четверка. чотири, чотири на чотири. Ну, в принципі, ножки регулюються. Ну, вагами дуже задоволений. Я ж кажу, в кожному господарстві е, такі ваги потрібні. Довжина шістдесят, ширина п'ятдесят сантиметрів. Е, удобно при транспортуванні. Так, допустим, підніс до машини, положив, уложив. Що ще сказати по вагам? Давно, якщо чесно, хотів придбати собі такі ваги, я ж кажу, не допросишся в людей. Та й воно щас такі часи, що ніхто особо нічого не, не хоче давати. Потрібно мати своє. Знаєте, як приклад один. Там в мене в давнину прапрадід. І в нього щось запитали, а в тебе є там, допустим, чи пласкогубці, чи ще щось. Він каже, є, пішліть, каже, пішліть покажу. Ось веде, ось. Є, да? Ну, каже, дай. Ну, в смислі дай. Ну, є же ж, і в тебе повинно бути. Ну, я, я то не такий, якщо людина звертається, Валерчик завжди допоможе і дасть там, е, якщо ж людина е, адекватна і вертає в целості сохранності річ, я без проблем дам, ну, користування там щось, якийсь інструмент. Е, але ж всьому є предел, так само я подумав, не буду я кума випробовувати нервову його систему.
Разок візьму ваги, на наступний раз матиму свої. Так що, друзі, кому цікаво, кому було цікаве дане відео, е, як завжди, пальчики догори, коментуємо. Е, все буде Україна!